Не завжди триматися за родину, за союз двох людей — це є добре. Бо є такі токсичні, аб'юзивні союзи, що війна виступила тим каталізатором, який припинив ці союзи. І слава Богу.
Я дала стільки можливостей людині прийняти своє рішення, зробити свій крок, і людина продовжує в своєму дусі в минулому. Ну, у мене просто є момент, коли я втомлююсь від цього і розумію, що я хочу щось змінити для себе.
Неймовірна історія кохання лідера гурту «Антитіла» Тараса Тополі та співачки Олени Тополі добігла кінця. 1 грудня 2025 року пара неочікувано оголосила про розлучення після 12 років шлюбу. Про це колишнє подружжя повідомило у спільному зверненні в соцмережах. Вони підкреслюють, що це рішення добре і обдумане. Нагадаємо, пара одружилася 2013 року та виховує трьох дітей – 12-річного Романа, 10-річного Марка та 5-річну Марію. Про те, що у пари проблеми у шлюбі, чутки ходили давно. Ще рік тому обидва артисти брали участь у проєкті ТСН.ua наодинці. Поміж відповідей було багато натяків на розлучення, які зараз, на жаль, стали пророчими.
Я дуже терпляча. Я бачу ситуації, які відбуваються навколо мене, відношення людей до мене. Якщо якісь люди не цінують того, що я проковтую кожен раз, на що я закриваю очі, що я приймаю і не намагаюся змінити людину. Це не моя робота, це робота самої людини, якщо вона так захоче. Якщо я роблю так разів 1000, та, проковтую, приймаю, я дивлюсь, я можу грати слабку, дурну. Але це не означає, що я нічого не бачу, нічого не розумію. Я залишаю вибір за людиною. І от тоді, коли я розумію, що я дала стільки можливостей людині прийняти своє рішення, зробити свій крок, і людина продовжує в своєму дусі в минулому. Ну, у мене просто є момент, коли я втомлююсь від цього і розумію, що я хочу щось змінити для себе. І просто беру і роблю інший вибір якийсь. Да? Щось по-своєму починаю робити, як я цього хочу. І от тоді мені нічого не треба робити, емоцій ніяких не треба висловлювати. Все стає настільки зрозуміло обом сторонам, з людьми, з ситуаціями, що, в принципі, ну і все. І оте моє очікування Воно переростає в те, що в віру в себе. В віру в себе, що я все роблю правильно. Що я йду і роблю так, як я тепер хочу. Тепер я маю на це право, тому що із скляночки почало виливатися, значить, я виливаю це повністю і заповнюю свою скляночку чимось іншим. Якщо так. Ну, якщо якась бездія була в мою сторону, чому я маю діяти раптово, щось зриватися і робити? Коли я робила, робила довгий час, йшла назустріч, приймала щось, ковтала, закривала очі, грала гру, що я нічого не бачу, нічого не знаю і не розумію. І, ну, якщо людина не приймає якісь рішення, ну чого я маю? Чого я маю? Навіть ті люди, з якими я там і в співпраці розходилася, пройшов час, і я для себе зрозуміла, що я не хочу, ну, я не тримаю зла на цих людей. Я розумію, що вони так само проходять якесь своє життя, якусь свою долю, якісь свої уроки, щось вивчають, і ці ситуації їх мають навчати. З однієї сторони, я їм не мама, щоб їх наказувати за щось і виховувати. З іншої сторони, можливо, треба було би, як деякі мене підговорюють на це, треба було би там наказати. Але я в своєму серці, в своїй душі відчуваю інакше. Не я їх буду наказувати. Ну, точно не я. Їм прийдуть ті ситуації, в яких вони зрозуміють те, що було, вони це зрозуміють, і їм це дійде якось кращим чином, ніж це я буду робити зі своєї сторони. Тобто я, не маючи ні зла, ні якихось образ, ні якихось претензій до людей. Ну, отак сталося, що наші дороги розійшлися. Та? Ми там не спілкуємося, не працюємо і так далі. Але я до цих людей нічого поганого не маю. Я не бажаю нічого поганого, я навіть не бажаю, щоб життя їх наказувало. Я розумію, що у кожного своє. І мені ці розуміння так само приходять не просто так. Я теж за це, я це адекватно сприймаю. Сприймаю, приймаю, працюю над цим. Я над собою працюю. Тому що те, що я бачу поганим, хтось бачить хорошим. Ну не треба всіх під одну лінію ставити. Коли ти допомагаєш якійсь людині, це не означає, що для неї ця твоя допомога буде в добро. Це не означає це абсолютно. Тому і ти будеш думати, ну я такий хороший, йому допомагав, а він взяв і отак відшвирнув оце все від мене. Бо ти невчасно це зробив. Ти зробив це не по потребі того, кому ти це робиш.
Це, ну, логічні речі. Це логічні речі. Тому, я кажу, я можу змінювати лише себе і працювати над собою, і вибудовувати свої відносини так, як я це бачу, відчуваю, і поважати тих, хто є навколо мене, хто є поруч зі мною, і бачити, в чому є у них потреба, для чого я їм потрібна, чи потрібна, чи я не лізу щось, не роблю лишнє щось і так далі. Ну, тобто це має бути, ну, логічно якось так, да? Логічно в плані особистості кожного і повага до кожного.
Ну, у мене було дуже бурхливе сексуальне життя, починаючи з 14 років. От, але ну, так ми прийняли рішення, що ми разом одружились, народили дітей. Чи жалкую я? Та ні за що не жалкую абсолютно. Ну, при мені Олена може взяти телефон, подивитися.
Ви її? Ваш телефон.
Та розблокувати, там щось переглянути календар, чи якусь фотографію, чи ще щось.
Паролі один одного ви знаєте.
Та. Я взагалі не ревнивий. Ну, я дав відповідь на ваше запитання.
Ага. А Олена вас ревнує? Ви відчуваєте її ревність?
Принаймні робить вигляд. Будьте відвертим. Якщо у вас там сталася якась зрада на стороні чи ще щось, у мене не ставалося цього. Але якщо б сталося, я б одразу про це позвонив би і сказав. Так і так. Ну, от таке, давай про це поговоримо. Ну, завжди говорити потрібно. Ну і далі. Я зараз, можливо, скажу якісь комусь неприємні речі. Спочатку, мабуть, приємні речі. Що є діти. Якщо у вас в сім'ї є діти, то діти – це, я вважаю, от в нашій сім'ї діти – це дуже важливий фундамент, на якому будується майбутнє родини. Вони нас тримають разом. Двох егоїстів, я завжди про це кажу, у яких свої таргани в голові. Але діти, спільна відповідальність і наша любов до них. Я люблю своїх дітей, і Олена любить своїх дітей. Оце тримає, воно так от веде крізь шторми. Але от зараз я до того, що... Але є такі сім'ї, що війна виступила каталізатором розпаду, і це на краще.
Не завжди триматися за родину, за союз двох людей — це є добре. Бо є такі токсичні, аб'юзивні союзи, що війна виступила тим каталізатором, який припинив ці союзи. І слава Богу, я знаю, як приклади, коли, на жаль, сім'ї розпалися через війну. І я знаю приклади, як, на щастя, звільнилися обидвоє і почали нову життєву сторінку. Тому в цьому комусь це, можливо, неприємно чути буде, але іноді треба розставатися для того, щоб стати щасливими. Тому що союз робить нещасним обох або одну. Хтось в сім'ї може бути аб'юзером, і це не завжди він. От. І такі, знаєте, по-різному буває. Ну, певні речі у нас, в принципі, узгоджені і так. Ми розуміємо, що діти мають отримати вищу освіту. Ми розуміємо, що діти мають отримати розвиток не лише в навчанні, а в інших справах якихось. Щодо нерухомості, точно ніяких заповітів не давав. Я усвідомлював, що якщо я загину, то Олена виховає дітей за допомогою моїх батьків, рідних, своїх батьків. І таким от спільним плем'ям точно б довела б дітей до розуму. Ну, це її право бути категоричною в цих питаннях. У нас рівноправ'я в родині. От, але якщо, не дай Бог, знову станеться ситуація, що війська будуть стояти під Києвом, то всі виїдуть, окрім мене знову. Це навіть не буде обговорюватися. Для мене питання безпеки дітей, Олени, найважливіше. І тут я вже можу бути нетолерантним, недемократичним, можу бути самим останнім негідником, але я буду робити так, як вважаю за потрібне. Якщо буду як батько, як самець відчувати небезпеку для свого потомства. Все, that's all. Тому можна обговорювати багато чого, але не дай Бог, я знов відчую те, що я відчув і знав на початку цієї широкомасштабної війни, я зроблю так само, як я вчинив тоді. Можливо, просто зроблю це швидше, ніж тоді.